Всім доброго ранку. Що у мене за спиною? Правильно, сніг. <laughs> Я казала, що зима відміняється, але не вона передумала. Вже вночі ми побачили, що вже є сніг. Ну, він, звісно, вже тає. Вікуська тільки встала, кричить, я буду, давайте швидко мене вдівайтеся, вдівати, я буду брати лопату і ти ліпить будиночок. Ми єлі її вмовили. Ой, в глаза так світить, і погано мені вас видно. Це єлі вмовили, кажемо, та хоч поїж це. Ну, не знаємо, трошки вроді <laughs> угомонилася, снідає. От, воно все розтає ж, звісно. Сьогодні обіцяють вісім градусів, то... Ну, а ми проснулися. Зараз поп'ємо каву чи капучино, подивимося з шоколадом. На цій неділі <clears throat> у нас е, вони як до ближе до вихідних, вони трудові, тому що е, наш волонтер в сусідньому селі планує поїздку до хлопців. Ох, так що ми, як завжди, радо приготуємо їм якихось смаколиків. От. Не знаю, може вже сьогодні будемо пекти, вирішили спекти їм коржики. Ну, це окремо. І там ще щось обов'язково буде, або піца, або пиріжки, щось будемо ще. Просто що за один день потім не зробиш. От. Для підготовки всього два дня. Це сьогодні-завтра. От. Так що з настроєм, як з позитивом, вриваємося в новий день. Роботи багато. Не знаю, свою роботу, напевно, ми ці два дні робити не будемо, тому що треба попекти хлопчикам, ну, а це займає багато часу. Ну, а поки зранку я йду пити каву.
Нет, нет.
Так, ми вже на кухні, ми вже й поснідали, і каву попили, <laughs> ми вже працюємо. Вікуська вон уже у фартусі, главне, і Оля теж.
І дивися, привіт.
Що надо, треба казати? Що вона й губи накрасила вже, вона показує. В неї вже все, вона вже повністю підготовлена для праці. Так, ну, замісуємо ми на випічку.
Мама місе, а ми наблюдаємо. Ні, ну ми допомагаємо, <laughs> ну, в даний момент мама місе. Ось мама моя.
Добрий ранок. Чи вже
О,
Добрий ранок.
день?
о, це буде, бачите, яке воно у нас жовтеньке, гарне тістечко. Так що буде смакота. Так що як будемо пекти, що зробимо, вже вам тоді покажемо. Так що ми трудимося, що в нас вийде.
Капі.
На вулиці трошки наладилась погода, вже снігу як і не було. Так що все добре. Нашого котика два дні не було, вернувся вже додому. Так що, а то я так переживала, я його дуже люблю. Думаю, де він, де він? <laughs> Ну, то ми то знаємо, що він весною гуляє, але все одно. Так, ну ми працюємо. У нас тут робота йде.
Ага.
<laughs> Працюємо всі. Вікуся ось з бабусею видавлюють такі гарненькі в нас формочки. Це в нас буде таке печиво. Вікуська і викладує тут все.
Ось сюди.
Так що в нас тут все робиться.
Вікусечка, мабуть, сюди хватить.
В общем, працюємо.
Бо вони як і злипнуться.
Печуться наші печенячка. Вікуська видавлює вже там більше зайчиків. Тут мало, а там вже більше. Перша партія вже на підході. На кухні жарко, от, але ми печемо все з великою любов'ю і повагою до наших хлопчиків, то у нас все вийде смачненьке. Вікуська із бабусею <laughs> роблять, я печу і їм допомагаю. В общем, робота кипить. Так що ми сьогодні всі в праці. І Рижик біля нас бігає теж, щоб щось смачненьке з'їсти. <laughs> В общем, дівчатка мої працюють теж.
І завтра пік.
Ось таке в нас печиво виходить. Печемо його, так що працюємо далі. Так, і ще отакі пироги. У нас їх вийде два. У нас противень великий, то ми зробили такий. Щас, зараз печиво забираю і потім будемо цей ставити. Так, один у нас уже пирог печеться, а інший ось от в такому стані. Зараз затрем його. Якраз той печеться півчаса і будемо тоді цей ставити. І на сьогодні оце все. Печиво і цей. А завтра тоді подивимося, що ми будемо. Ми ще не оприділилися, що ми будемо. Ну, не знаю, може, піци. Ну, в общем, подивимося, ми ще не знаємо, що ще. Ну, точно, що ще буде. Раніше, помню, цей тертий пиріг дуже часто готувала, якщо чесно. А це щось мама згадала, каже, давай хлопцям спечемо. І ми це ми вирішили.
А він і не цей, не забарний такий, і завжди смачний. Вареничко в нас є повидло, так що. Та можна і з яблуками. Вікуся теж дуже допомагає нам сьогодні. І печиво вже скуштувала, сказала, дуже смачно.
Видавлювала.
І видавлювала, бабушка помагала. Ну, звісно, і видавлювала, і вилажувала, та все робили.
Умничка.
Вікусь, смачне печиво, да?
Да. Да, добре, добре, я падать не хочу.
Так що Вікуська вже, якщо попробувала, сказала, <laughs> значить правда. О, зараз і ми вже затрем і будемо чекати, поки спечеться той пирожочок наш. Пиріг, вірніє. Не знаю ще, навірно, прийдеться його. Ми такого ні разу не пекли, ми все время пекли таке, ну, більше практичніше, я маю на увазі, як його хлопцям доставити. Ну, може, переріжемо та не знаю, в общем.
Та кусочки.
Кусочками, то мама каже, кусочками, ну, як ми його будемо,
У ящик.
подивимося, як воно буде, чи один на одне перевернемо. Ну, взагалі він як спечеться, варення оце, чи повидло, ну, щоб не було, воно хорошо тримається. Аби таке, щоб тільки було хороше повидличко. А якщо у вас повидла немає, от, якщо ви там вирішили вдома спекти його, то ви ж знаєте, да, що можна додати кукурузного крохмалю, чи яблучка, це, ну, любо що. І воно бистренько закристалізується. Все. І цей у нас уже готовий. Так що ми з Вікуською і цей зробили. Ось такий у нас вийшов.
Да.
Так що у нас на роботі, це як я ще на підприємстві працювала, у нас це у дівчат це завжди був як, не так, щоб там торти, там це, а оце був оцей пиріг, це як святковий. На всі свята, і це робили. Навіть пам'ятаю, там одна жіночка у нас пекла його е, солоним. А от всередину, пам'ятаю, що ми щось їли там, може м'ясо було, може був фарш пересмажений, не знаю. Ну, щось <laughs> таке було, що, ну, як, і теж отак от натирала тісто, і цей.
Значить, попробуємо ми такі.
І було тоді добре. Це я зараз оце згадала, що правда таке було. Дома ми отакого з солоним ми не робили. А. Другі там тіста, то цей. Треба буде ще якось зробити. Я дуже давно робила е, заливний пиріг. Такий от можна і з капустою, там, ну, люба начинка. От. Ну, вже давно не робила.
Вікуська вже набігалась туди-сюди, воно, воно ж забарне. І печиво там, <laughs> це, ну, в общем. Ну, але ми працюємо все у нас з любов'ю, так що ми не, не даром сьогодні провели свій день. Ну, та ще не провели ще. У нас, е, е, я куп-, казала, що поїду в сусіднє село, так я й не з'їздила, то спина, то ще щось, то працювала. І у нас е, борошна мало. Я купила там у місті, ну, от п'ять кілограм, але то собі пекли, то це ось хлопцям спекли, там у нас чуть-чуть залишилося, але нам з мамою на всю випічку не вистачить. То сьогодні в другій половині дня поїду в друге село. Не поїду вже туди, там, де по десять кілограм я брала, а тут ближче, просто в магазин, і куплю кілограма п'ять, щоб вже було хлопцям напекти. А вже потім поїду в житті, я її куплю, того куплю борошна. Все одно так раз у три неділі, там, ну, рідко коли буває раз в місяць ця поїздка, а так раз у три недільки, то треба щось же ж пекти, щось, та якесь щось смачненьке домашнє. Люди інколи роблять, не інколи, а роблять і салати, і налисники. Там одна жіночка, вона завжди ці налисники пече. От. А поки отак от холодно, то і салати робимо, і все. Ми не в минулий раз, аж цей, то ми робили той вінігрет різали з мамою. Не знаю, на наступний раз, може, якогось салату ще придумаємо. Ще буде холодно, ще можна цей. Ось такі справи. Зараз піду гляну, що там у нас з пирогом. Спечеться, я вам покажу. Зараз пішла. Дівчатка, ось достали ми такий пиріг. Я вважаю, дуже гарний. Зараз ми його, він трошки підстине, ми його поріжемо. І буде такий смаколик. Печиво і солоденьке. От. А завтра будемо щось інше. Дуже так гарно спікся, вообще, безподобно. Ми старалися.
Уя.
Вікуся он рисує, малює рисунки. Так що ми завжди щось пишемо там на ящик, щоб, ну, хлопчикам було приємно почитати.
Не фанат.
То Вікуська в нас щось сказала, я, я намалюю, <laughs> що буде щось рисувати. Так, у мене такі ось є коліщатка, таке одне із візеруночками.
Успокоїти.
От, зараз попробую таким зразу.
Пікасос.
<laughs> Мама каже, наше маленьке Пікассо. Вікуська ж, я ж вам казала, вона малює рисунок для Зе Се У, так що і ми положимо і рисунок. Я думаю, що їм приємно прочитати там, як ти там напишеш ці пару слов. Воно хоч якась підтримка, хоч трошечки щось таке домашнє. А коли дитячий буде малюнок, то буде вдвойні <laughs> їм приємніше. Так, а ну щас. Та ні, ні, гарно, ви знаєте, так ріжеться. Мені подобається, що такими, такими невеличкими кусочками. Ну і не дуже малі. Потім поділимо це все. Ще додамо і іншого, і буде. Сьогодні борошна куплю, то <laughs> завтра напечем. Якщо справимося, та справимося за дня, то ввечері вже відвезу. Отак. Так що, все, ми вже порізали. І той печеться вже, і вже такий гарненький. Я подивилася в духовку, поки бігала. О, зараз я вам покажу, як я його розрізала. Ну, хорошо порізала. Ось такими вийшли шматочками. Я вважаю, що хорошо. Вичихне, і тоді ми їх приділимо. Отак. Красота у нас вийшла. Будемо чекати інший. <laughs> Ось так ось беремо. Дивіться, який гарненький. Красота. І зараз його на такий листик я викладаю, щоб воно вичахало. І буде гарнесенько тут. Хай. Отако. Дуже хорошо, ви ж бачите, тримається, нічого не розпадається, так що красота. Пироги ми свої попекли, <laughs> посуд помили, от, трошки відпочили. Зараз поїду в сусіднє село, куплю борошна, підготуємось для завтра. В общем, <laughs> Вікуська хотіла зі мною їхати, але я її не беру, тому що воно потім важко через місто її вести і те борошно не буду. Кажу, побудь вдома, я, може, <laughs> потім прийду, та може потім пройдемося. Вона оце любить річку, щоб оце біля річки гуляли.
Та було якось, мені кажеться, сонечко, а це щось захмарило. Так що погодка не дуже. А я вже вділася, вирушаю, так що поїхала. <laughs> На, як ото завтра на другий трудовий день треба борошна. Я вже приїхала додому, відпустили ми Лайму, Вікуська бігає з бубликами, а вона за нею. Оце тобі і вся, і вся наша гулька. Оце так вона гуляє. Хоч ця бублика і все. <laughs> А вона в карманчик їй дивиться і все. Ой. Що це так ми гуляємо?
Фоба, иди ко мне.
То Вікуся за нею, то вона за нею.
Фоба,
А. <laughs> Тій вже надоїло бігати, давала, давала бублики, потім вже все, тепер ця <laughs> вже не хоче за нею бігти.
иди, фоба, иди, фоба, иди, фоба, иди, фоба.
Ой. Гуляють, коротше. А я трошки так підзаморилась, ножки болять, воно туди-сюди бігали, то те, то се, і то пекли. Воно це ще в сусіднє <laughs> село смоталось на тому велосипеді, то заморилася. Ну нічого, зато зробили добру справу. Зараз я вам покажу, як ми вчора забор поладили з мамою. Я вчора вам і не отакий ми прочніший поставили, бо там у нас був дуже такий вже в такому стані. Ой, тепер уже це у нас ось попідсихає і будемо білити хату. О, бігають мої дівчата, одна і друга. Гуляють. Оце. <laughs> Да, Лаймуся? Да? То зараз водичку поміняємо їй, та кашку дамо, набігається. Та й будемо йти в хату відпочивати.
Оля, дивись.
От, набиратися сил на завтрашній день. Погодка так, хоч і сонечка нема, але ви знаєте, така нормально.
Фоба, будем ты моя.
Не дуже там таке, щоб чи такий холод там, чи мороз. Нормально все.
Дай лапку.
От такі справи.
Дай лапку.
О, вже каже, дай лапку.
Дай лапку.
О. <laughs>
Дай лапку. Дай лапку.
Граються, граються.
Дай лапку.
Дай лапку, а та, а та нюхає, де у неї руки пахнуть бубликами. В общем, ми гуляємо. Вже трошки накрапає в нас дощик. Ну, зовсім таке, чуть-чуть моросить. Вікуська ще он бесідки.
<laughs> Але вже зараз будемо теж, теж йти в хату, тому що сьогодні заморилися і все. В общем, <laughs> будемо відпочивати. На сьогодні будемо закінчувати своє відео. Воно було і не таке довге, але ми сьогодні зробили добру справу, тому настрій бойовий, все буде добре. Будемо закінчувати своє відео. Пишіть коментарі, ставте лайки, підписуйтесь на наш канал, будьте з нами, ми вам дуже раді. До завтра!
Давати і та і байки, і на фіділка вам.